Маємо трагічні звістки. Під час виконання бойового завдання на околицях Орлівки Донецької області загинув волинянин Костянтин Савчук. Захиснику з села Бортнів було двадцять два роки. Останній бій Костянтин Савчук прийняв ще двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Понад рік бійця вважали зниклим безвісти. Дату і місце прощання з військовослужбовцем сповістять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Не стало ще одного захисника. двадцять п'ятого травня на передовій загинув Микола Горбач із села Маньків Володимирського району. Військовому було двадцять дев'ять років. Він поліг у бою в селі Івано-Дар'ївка Бахмутського району Донецької області. Воїна поховають у рідному селі. Дату прощання повідомлять пізніше. Вічна пам'ять герою. У селі Поповичі Ковельського району провели в останню путь захисника України Андрія Мороза. Воїну було двадцять вісім років. Солдат-контрактник, майстер відділення бойових модулів взводу вогневої підтримки штурмової роти загинув двадцять третього травня в Ізюмському районі на Харківщині, виконуючи бойове завдання. У рідному селі героя зустрічали живим коридором з українськими прапорами та схиленими в скорботі головами. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. У Луцьку попрощалися з трьома героями – Миколою Веремчуком, Назарієм Гнатюком та Русланом Войтовичем. Чин відспівування був у Свято-Троїцькому соборі. Миколі Веремчуку було сорок сім років. Останній бій захисник прийняв двадцять третього травня в районі Іванопілля Донецької області. Лучанину Назарію Гнатюку було тридцять років. На війні боєць служив на посаді зовнішнього пілота безпілотних літальних апаратів. Як повідомили в облмуздрамтеатрі, до мобілізації Назарій Гнатюк працював машиністом сцени. Старший солдат загинув п'ятнадцятого травня під час виконання бойового завдання в районі села Комар Донецької області. Лучанину Руслану Войтовичу було сорок три роки. Захисник був командиром розвідувального відділення розвідувального взводу мотопіхотного батальйону. Молодший сержант помер двадцять шостого травня у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі Плещіївки Донецької області.
Домовини з тілами захисників пронесли театральним майданом міста. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття родинам. На Волині викрили схему незаконного перетину кордону. Організував її двадцятивосьмирічний мешканець прикордонного селища. За шість тисяч п'ятсот доларів він пропонував військовозобов'язаним чоловікам потрапити за кордон в обхід офіційних пунктів пропуску. До схеми був залучений водій сусіднього села, йому тридцять три роки. Днями під час спроби незаконного переправлення двох чоловіків за кордон організатора каналу затримали. Найближчим часом суд має обрати йому запобіжний захід. Після завершення слідчих дій підозру також буде оголошено спільнику. Розслідування триває, правоохоронці продовжують встановлювати інших учасників злочинної схеми. На сміттєзвалищі під Луцьком знайшли мертвого чоловіка. Поліція з'ясовує, хто він. Тіло знайшли на сміттєвому полігоні у Брищі. Віком чоловік приблизно сорок п'ять-п'ятдесят років, одягнений у синю куртку з жовтими вставками, схожа на спецодяг, сині спортивні штани з білими вставками, чорні черевики та чорні робочі рукавиці. Його фото оприлюднили на сайті поліції Волині. Якщо комусь щось відомо про знайденого чоловіка, просять повідомити.
Думаю, ого, так я не хотів вчитися, а тут папка бумажок, учи. Вдруг контрабандист або щось таке, то щоб можна було по закону їх поламати, одним словом. Ну, можна сказати, як універсальний почтальйон бомби, а своїм їжу. Оператор БПАК «Вампір». Позивний Бурса. Ну, це як я тільки прийшов на «Вампір», і, виходить, треба ж, тільки їх почали давати, і обльотувати, пробувати, вчитися ж. Ну і ми забули, що там на пульту йде запись мікрофона. І от теж я літав, ну, тренувався, і щось не вийшло. Ну і хлопці кажуть, зроби так. Я говорю, та мені все одно, я в бурсі вчився. А це відео подивився комбат, каже, ну будеш бурса. <laughs> І після того я бурса. Це мені виповнилось вісімнадцять років. Я вже думаю, ну я сто процентів буду служити. Інтересувався воєнщиною, тобто і були тренування, все. І тут е, созванююсь з другом, він каже, да я служу в державній прикордонній. Я говорю, прикольно, ну я тоді до тебе. Сам з Чернігівської області. То я просто захотів служити, а вдома служити там по місту я не хотів. Я більш такий чоловік, куди щось нове узнавати, десь щось новому вчитися. Сказали, все, там, проходь медкомісію і їдь на Харків. Сказали, будеш в отряді служити? Я говорю, ні.
Давай на кудись в область. І мене кинули це на границю. І мені дають накази вчити, а я спеціально не хотів ніде вчитися, щоб <laughs> побыстрее десь служити і розвиватися воєнному. Вдруг контрабандист або щось таке, то щоб можна було по закону їх поламати, одним словом. Думаю, ого, так я не хотів вчитися, а тут папка бумажок, учи. двадцять третього февраля мені сказали, приїжджай. Навірно, щось чи щось буде, я вже не сильно пам'ятаю. Я в відпуску був. Тобто я не досидів відпуск, мені сказали, виїжджай. Созванююсь з пацанами, які ж служили. Говорю, що там таке, кажуть, там, ну, нас обстрілюють і війна. І мені вже дзвонять всі, там, виходь з машини, з маршрутки ми поможемо, спрячемо. Головне жити. Я говорю, ні, там мої пацани, я там і буду. Ну, це бомбер. Великі бомби. Перевага в тому, що, ну, я F P V, да, воно останавливає машини, воно піхоту. Ну, бомбер ти можеш підцепити велику бомбу, от якою буде, ну, бліндаж можна розірвати. І я від цього кайфую. <laughs> Ні, я був в піхоті, сидів на позиціях. Я поузнавав, ну, позвонили, сказали, є варіант на вампіра. Я ж не знаю, що це, ну, вампір, це прям там друге <laughs> представлення, якісь фільми, ото там Дракула. То великий бомбер тягне в хорошу бомбу, я такий, я буду, все, я в перших рядах, говорю, я в темі. Та саме головне — це не боятись його. Просто ми, як тільки його отримали, був страх, що от якщо ми розоб'ємо, то есть будуть кричати. Ні, начальство сказало, тренуйтесь, учіться, ну, ми вам нічого не будемо не казати такого нічого. Учіться. Саме тяжке було — це посадити його на землю. Ти коли підлітаєш назад, ти починаєш опускатися, йде парусність знову знизу. Тобто його починає туди-сюди носити, і камера показує, що все дуже швидко, а на самом деле воно дуже медленно. І оце було саме тяжке. Це як ми тільки прийшли на вампіра, і виходить, ми ще ж сильно не розуміли, і пі*** нічого не розуміли. І вийшло так, що ми підлітаємо, у нас тоді на борту міна, і І вони стоять отак і пальцем тикають вверх, що то таке. І прямо на них летить міна. І після того від них нічого не осталось. І так було багато разів, що вони не розуміли. Но потім вони вже поняли, що це таке, і почали вже огризатися. Вони будуть скоро шукати щось, всі сили, щоб його збити, тому що, ну, ми як підлітаємо, ну, вони вже стараються нам, нам не дати підлетіти. Саме таке чітко, коли ми підлітаємо, а вони тільки його бачать, вони профукали його. І вони прямо в цей бліндаж забігають і стоять на вході, і прямо туди летить ФАБ, то там збийте його, вони ж, вони вже надоїли, давайте, <laughs> ну, давайте, подимайте все. Ну, перехвати були такі, що, ну, ми їм надоїли вже.
Дуже сильно. Ну, в основній часті бліндажі, доставки нашим хлопцям їжа і піхота, якщо десь срисувались, то туди. Хлопцям доставляється вода, їжа, грілки для рук. Все, що їм треба, вони созванюються, созванюємося, привозять, ми пакуємо і доставляємо. Перш все, що необхідне, аптечки. Ну, можна сказати, як універсальний почтальйон, бомби, а своїм їжу. Хай менше одягають бронежилет з каскою, їм не допоможе все одно. <laughs> Так як, ну, це бомбер. Ну, взагалі, пора домой їм. Є багато знайомих, які кажуть, що я, ну, я не піду, там, мене відправлять кудись там на штурм, мене там сразу уб'ють. Де я казав, ну, багато є підрозділень, де служать твої знайомі, твої друзі, твої, ну, родственники. Іди до нього, теж там ж нема такого, що тебе взяли, сразу закинули бус і сразу так в гражданки ти поїхав воювати. Ну, ти скажи, хочу бути оператором вампіра, оператором Мавіка, хочу на артилерії бути. Ну, я не знаю, чого, чого бояться. Ну, коли в дом постукають, тоді треба йти. Да навчитися за неділю можна літати на ньому. Ну ось хлопці, які пройшли два місяці назад, вони вже літають, вже бомблять, вже їм не треба допомога. Вони все самі вже все знають, все розуміють. Вже тільки скидують відоси, як розлітаються бліндажі. Ну, нас не сразу пустили бомбити. Тобто, мало ли, ну, ще треба потренуватися, як мінімум сажати його, місцевість изучати, бо ночі воно ж не то. Як ото там, зона АТО була, я казав, що я поїду. Ну, я туди не поїхав, я поїхав вже більш серйозну двіжуху. Як в піхоті сиділи, да, казали, ну, ти малий, ти дурний. Я говорю, та що, ну, чим ми відрізняємося, тільки возрастом. Руки, ноги, все однаково. Возраст не має значення, має головне тільки бажання. Даже якщо приходять старші люди, то есть вони розуміють, що я на вампір літаю дольше, ніж він, то есть, ну, треба прислуховуватися, щоб щось вийшло. Він каже, без питань вообще, ну нема конфлікту, сразу на виїздах говорю, делай то-то, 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 то-то. Все він делає, він учиться, йому це інтересно, вообще без питань.
Ти казав, що є дівчина.
Є, да. Сначала познайомились, конечно, грубо, а потім все якось так і почалось. Вона раз там в місяць, якщо є можливість, вона приїжджає, ми в Харкові там. Вообще, жила вона тут год, а потім як по центру, по Харкову настріляли, якраз що там приходи були возле неї, каже, я не можу. Говорю, я тебе розумію, говорю, їдь. Бо я сам під обстрілом сидів і розумію, що це таке. Ну, я ніколи не думав, що в двадцять два роки я буду радуватися тому, як кап розлітається на куски і вмирає.